Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами порожніми пляшечками косметики, яка у мене закінчилася за червень місяць. Давайте починати. Почнемо з гелю для душу. Ось такий Манава називається, чи як. Це фруктовий гель для душа. Він був ось такого кольору, трішки тут його видно. двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже сподобався цей гель для душу, мав дуже приємний фруктовий аромат. Ось. І з задоволенням ми використали. Так. Наступне, що в мене закінчилось, ось така міцелярна водичка від Garnier. Тут величезний об'єм, чотириста мілілітрів. Дуже мені сподобалась ця міцелярна водичка, вона ніяк не визиває ніякого дискомфорту, можна знімати і макіяж із очей, і з обличчя, не пече. Одним словом, мені дуже зайшла і ще й вона дуже бюджетна. Я її купувала, здається, в районі трьох євро. Тому, <clears throat> коли в мене закінчаться всі міцелярні водички, я буду повторювати саме її. А, і ще хочу відзначити, вона має дуже такий ніжний аромат, ненав'язливий. Так. Далі у мене закінчився ось такий гель для вмивання з ромашкою від Yves Rocher. Тут двісті мілілітрів, здається, так. Отже, такий гель для вмивання з ромашкою у мене закінчився. Я його використовувала і для вмивання, і для, також для миття спонжів, пензликів, тому що в нього вже вийшов термін придатності. Ось, до третього дві тисячі двадцять четвертого року. Я не дуже переживаю за термін придатності в гелях саме і для вмивання, і в гелях для душа. Я думаю, що там продовжений термін придатності, ще після його закінчення можна деякий час користуватися, декілька місяців, так це точно. Але у мене дуже багато гелів для вмивання обличчя, тому, а тут не дуже приємний аромат, як для мене, такий трав'яний, різкий. І тому я вирішила отаким чином ще використати, мити пензлики і спонж. Так. Далі ще в мене закінчився ось такий скраб. Це взагалі-то і маска, і скраб від Oriflame. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, я його розрізала. Він такий кремоподібний, от як ви можете бачити, і в ньому є такі скрабуючі частинки. Мені цей скраб сподобався, добре скрабує обличчя, як маску я його не наносила, а тільки як скраб. Ось. Раніше купила декілька штук, можливо, колись, якщо буду щось замовляти, від Oriflame, то замовлю ще його, якщо він буде, звичайно. Бо я на сайті Oriflame не замовляю, я замовляю все з рук в людини, яка продає Oriflame, і тому так вигідніше мені. Отже, так. Також в мене закінчився ось такий крем Sensitive Chamomile від Yves Rocher. Тут сорок мілілітрів, мені здається. Це взагалі крем від почервоніння, він такого зеленого кольору, але я його <laughs> так само не використовувала по призначенню. Я його використала як крем для ніг. Чому? Тому що він на мені жахливо скатувався. От я його наношу і все, і можна по обличчі катати катишки такі. І тому я використала, щоб не викидати його як крем для ніг. Ось. Я його не рекомендую і повторяти теж не буду. Також у мене закінчилась одна зубна паста, ось така від Colgate. Вона була на вигляд ось такого, ось так і виглядала, як тут намальовано. Хороша зубна паста від Colgate, мені всі, які я пробувала, подобаються. Вона добре освіжає, добре очищає, ніяких питань немає. По аромату, знаєте, така трішки різка, але приємний аромат якоїсь жуйки. Ось. Так, також в мене закінчилось дуже багато кремів для рук. Три ось такі, як завжди, Натюрель, сімдесят п'ять мілілітрів, я їх використовую в день. Так само, знаєте, почала використовувати цей крем як крем для ніг. Теж нормально працює в, так, в такій якості, ну, літом. Не знаю, як буде взимку, можливо, буде залегкий, але як крем для рук працює прекрасно. І так само в мене закінчився ось такий крем. Це від Farmasi з лімітованої серії Winter. Це з вишнею. Дуже приємний аромат. І цей крем більш поживний, ніж попередній, ніж ось цей. Він більш густий, такий він напитує добре руки, і я його використовувала в нічний час. Тут єдине проблеми завжди з упаковкою, вона завжди ось тут тріскає. Ну, цей чомусь не тріснув, <laughs> виявився стійким. Але Farmasi зняла вже цю серію дуже давно, не знаю, ще, мабуть, в двадцять першому році, тому нема про неї що говорити. У мене ще з цієї серії залишилися два крема. Зараз один в використанні з аргановою олією і ще є з ваніллю у мене в запасах і все. Більше цих кремів у мене немає. Ось цей з вишнею був останній. Отже, так. Далі ще в мене закінчився ось такий маленький тонік для обличчя. Тут було всього-навсього десять мілілітрів.
Він мені приходив в наборі, в лімітованому наборі. Я колись, ну як колись, це, здається, місяць чи два назад я купувала. В принципі, непоганий тонік, але він дуже маленький, ось так він називається. Я його з задоволенням використала, він був такий, як водичка. Мені сподобалось, як він працює. Єдина упаковка взагалі не сподобалась. Подивіться, яке величезне горло, тому дуже складно було його дозувати. Виливалося більше, ніж потрібно, і тому був перерозхід. І мені здається, що я його використала десь за тиждень. Дуже швидко, тому що неможливо було контролювати, скільки його на руку лити. Далі у мене закінчилась ось така сиворотка від Lancôme. Подобається мені ця сиворотка, тут сім мілілітрів. У мене було декілька таких сивороток, тому що вони, я купувала колись від Lancôme їхній адвент-календар. Там були ці сиворотки, потім вони часто в подарунок приходили, часто також їх клали в інші адвент-календарі. Ну, багато було в мене таких сивороток, це вже остання. Я її закінчила, вона мені подобалась, вона добре зволожувала, е, зручний дозатор, ніяких питань до неї нема. Купувати, мабуть, не буду, тому що у мене багато сивороток, я так цілеспрямовано якусь не купую, тому що ну, мені, напевно, в цьому повезло, мені не потрібно там, наприклад, я знаю дівчата, які користуються е, тільки однією косметикою, тому що вони навіть бояться щось нове пробувати, тому що може висипати, може бути алергія і так, і так далі. У мене такого немає, мені практично вся, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків мені косметика підходить. Ну, я не можу пригадати, що в мене на щось було якісь висипання чи алергія останнім часом. Ну, можливо, колись і було, але от я не пригадую. Тому я люблю пробувати щось нове і не, і мені навпаки, як я щось довго користуюсь чимось, наприклад, як сиворотка шістдесят мілілітрів, вона мені вже набридає, і мені вже хочеться щось новеньке. Ось так. Тому, напевно, повторювати не буду, хіба якщо буде в подарунок чи в адвент-календарі, тоді так, з задоволенням буду користуватися. Потім в мене закінчилося дві штучки від Elemis. Перша – це сиворотка, а друге – це крем. Так само мені вони приходили в подарунок в наборі за замовлення. Зараз давайте почнемо з сиворотки. Ось в такій баночці гарній, такий це скло, здається. Це, зараз я прочитаю, це про колаген. Сиворотка п'ять мілілітрів, концентрована. Дуже сподобалась ця сиворотка, дуже добре вона зволожувала, обличчя після неї таке красиве було, напитане, мені сподобалось. Але, правда, вона у мене дуже швидко якось пішла, ну, тому що тут їй п'ять мілілітрів всього-навсього.
Ось. І так само ось такий крем. Теж дуже швидко він у мене пішов, я їх разом використовувала, якраз я була в поїздці і взяла з собою ці мініатюри, і там і використала. Я його навіть розрізала. Тут всього-навсього п'ять мілілітрів. Теж дуже добре живив шкіру цей крем. Єдине, що, може, для когось це навіть плюс, але для мене, можливо, трішки мінус, він дуже швидко впитувався. Я ще не встигаю, ну, я, наприклад, наношу на обличчя і потім на шию, і поки я наношу на шию, на обличчя у мене таке відчуття, що я його навіть уже і не наносила. Таке відчуття, що я забула нанести. Дуже прям моментально впитувався і взагалі не залишався на обличчі. Що спочатку я навіть дум-, ну, другий шар <laughs> наносила, тому що я думала, а може я щось забула чи що. Ну, одним словом, так, дуже швидко впитувалась. Так, далі ще покажу вам, ось давайте тепер пробники покажу, а потім декоративку і парфюмерію. З пробників у мене закінчився ось такий скраб Wishful від Huda Beauty. Дуже сподобався цей скраб. Це ензимний скраб, він дуже добре очищав, шкіра після нього така гладесенька. Навіть мені здавалося, що він трішки і тон вирівнював, і, ну, структуру шкіри це сто процентів, шкіра була дуже гладенькою після, після нього. Я думаю, що я на Чорну п'ятницю собі куплю такий повнорозмірний. Але з цією упаковкою щось вони не продумали. Ось така упаковка, він був розмазаний по всіх стінках, дуже складно було його звідси витягувати. Ну, одним словом, ця упаковка взагалі не продумана. Тут три мілілітри всього-навсього. Ну, я, мені десь на два рази вистачило. Так, і ще з пробників в мене закінчився ось такий крем Age Reversist. Це крем для шкіри навколо очей від Farmasi. Це вже останні три пробника, якраз його зараз ще в липні докористовую. Мені подобається вся ця серія від Farmasi. Якщо я раптом <laughs> буду ще робити якісь замовлення Farmasi, я би оцю серію взяла. Вона мені, можна сказати, найбільше зі всіх серій, які я пробувала, подобається. І вона дійсно працює, я бачу від неї результат, що шкіра виглядає набагато краще. Дуже мені також подобається і крем для обличчя з цієї серії. І що я ще, ще вмивалку пробувала, не пам'ятаю, чи ще щось. Ну, оці три, а, і сиворотку ще пробувала, чотири. Так, можливо, там ще щось є, я вже не пам'ятаю, але ця серія дійсно класна. Ось. Далі, тепер давайте покажу з декоративки. З декоративки в мене закінчилась ось така туш від Farmasi Zen. Зараз вам покажу, ось вона така якось у мене потріскала, я її ледве два місяці домучила.
Ось так виглядає щіточка. Ну, вона нібито є, бачите, але вона якимось уже там шматками такими, і я вже вирішила її викинути. Е, взагалі не розумію навколо цієї туші такого хайпу в Farmasi, чому її так всі люблять, але я думаю, що <laughs> більше її хвалять, мабуть, консультанти, а не звичайні клієнти, тому що, ну, вона взагалі ніяка. Я, я її відразу розбавляю, тому що вона склеює вії. Це, мені здається, знаєте, туш прийшла десь так з дві тисячі п'ятого року сюди. Тому що, ну, тоді такі туші, зараз туші вже більш якісь сучасні. Ну, вони настільки не склеюють вії, вони не наліплюються, не роблять кущами. Ну, я таких не зустрічала. Ця все це робила так, і тому мені приходилося її розбавляти засобом для зняття макіяжу з очей. Ось. Я її пару капель туди давала, потім п'ять днів користувалась, потім знову приходилось. І так я отак гралася. Я її повторювати більше не буду. Вона у мене... Я знала, що це погана туш. Я останній раз нею користувалась, здається, в двадцять першому році чи в двадцять, на початку двадцять другого. І я вже не хотіла нею користуватися, я її всю продавала, що я тоді замовила. Але якось випадково одна у мене залишилась, і ніхто не купував, і вже термін придатності підходив, і я вирішила її використати. Але я нею не задоволена, я її ніколи для себе купувати не буду, ніколи повторювати не буду і вам не раджу. Це погана туш. Ну і взагалі, в Farmasi я пробувала ще Optimal туш і ще таку з фіолетовою кришкою. Мені жодна не сподобалась, і я більше там туші пробувати не хочу. Так, що в мене закінчилось? Ну, як не закін... Вона взагалі-то не закінчилась, а я її ем, пере... перепресувала в інші палітри, тому що вона, бачите, поломана. Чому так сталося? Тому що я один, здається, оцей найсвітліший відтінок я використала для... Е, я пробувала робити бронзер, ну, це теж така була, знаєте, невдала спроба. І в мене і половинку цього кольору я використала для бронзера. І потім я вирішила, мені подобався один відтінок, зараз я вам його покажу, напевно, візьму. Я, так, я, отже, я говорила, що я зараз покажу вам оцей відтінок, я його перепресувала в цю палітру, ось тут посередині. Це єдиний відтінок, який мені подобається з цієї палітри, і я, в принципі, ним і далі користуюсь. Він нормально перепресувався, бачите, і нормально наноситься, немає проблем. Давайте я зроблю свотч, щоб показати. Так, ось такий. Давайте, може, Ось так покажу. Оцей блакитний, бачите, я його навіть всього не пресувала, бо <laughs> він мені взагалі не подобається. Але щось, я думаю, а раптом буду користуватись. Ось він. Так, на всякий випадок, хоча від цієї палітри я так само хочу позбутися ближчим часом, тому навіть не знаю, на що я це робила, але вже зробила, то зробила, як то кажуть. Ось такий відтінок. Ось. І от тут, що була половинка, я його теж перепресувала сюди, бачите, але щось в мене не вийшло з цією пресовкою. Це взагалі-то пігмент, і він не хотів пресуватися, він не хотів змішуватись ні з якою рідиною. Я його пробувала навіть в воді, він не перемішувався з водою, і так само він погано пресувався. Ну, одним словом, я от зараз хочу показати і, напевно, викину його. Він став якимось таким темно-рижим, тому я не буду ним користуватись. До речі, цей блакитний теж після пресовки чомусь потемнів. От з цим нічого не сталося, він який був, такий і є. Тому ось так, ось такі відтінки. І я цей, напевно, виковирю і не буду ним користуватись. Отже, так. І тому цю палітру я вже <laughs> з радістю викидаю, бо вона поломана і взагалі, ну, не потрібна. Так, це від Colourpop, до речі, вона називалась ось так. Так. Далі. І давайте тепер покажу, які в мене закінчились аромати. Перший в мене закінчився ось такий. Alien Hypersense називається. Напевно, так. В принципі, непоганий аромат, але нічого особливого. Ну, не такий, щоб я хотіла зразу піти купити. Є в ньому якась нотка така, що об'єднує всі ці Ельєн, це Ельєн чи Альєн, не знаю, як правильно називається. І дуже чітко я чую, тут нота є мандарин, і вона дуже чітка в цьому ароматі. Так само тут є жасмін. Ось, ну, непоганий аромат, якщо десь мені прийде в подарунок, то буду з радістю користуватись, але так купувати я собі би не хотіла. Далі у мене ще один пробник, та який в минулому місяці закінчився, це вже другий, у мене ще один залишився. Це від Giorgio Armani Sì Intense. Дуже крутий аромат, я вже казала, я його хочу собі купити. Якщо він буде десь по хорошій ціні, я його побачу, обов'язково його куплю. Він, це дуже смачна троянда, така обрамлена якоюсь ваніллю. Така, ну, для мене це такий, знаєте, троя... пудрова троянда, ось так я можу сказати. Ну, тут взагалі-то ще є і чорниця, і чорний, і екстракт чорного чаю.
Чорниця, можливо, є якась така десь, відкривається, можливо, кислинка. Ну і чай я взагалі не чую. Не чую, от чую троянду, саме троянду, тут ще є і ваніль чую, бо тут є і пачулі. Тут ще є пачулі. Я пачулі дуже люблю, якщо вони не, не, не домінуючі, якщо вони десь так, далеко, ось, ось тут саме так. Тут, мені здається, основне це тут троянда, троянда і ваніль. А все решту воно так гармонійно поєднане і десь відчутно, десь вдалині. І, і пачулі тут такі м'які, які не напрягають. Ось, не знаю, такого щось наговорила, але дуже крутий аромат, одним словом, і мені подобається. І в мене також останній аромат закінчився, це ось такий, це Yves Saint Laurent Libre, тут мініатюра, здається, сім з половиною мілілітрів. Це версія Eau de Parfum. Я вже казала, що я закохалася літом в цей аромат, тому що раніше він мене напрягав, але я чомусь, він дуже солодкий. І я собі думала, що це для зими аромат, і так і користувалася зимою. Але зимою він так душить, що страшне. Він, він переслідує просто, тому що він, ну я не знаю, це так зовсім два різних аромата. Що влітку його вдихнути, він такий легкий, дзвінкий, такий, ну, солодкий, але не, не напрягає. А зимою це якийсь жах, це, це був мій жах. Тому добре, що я його попробувала влітку, і я рада, коли тепло, він розкривається зовсім інакше. Я вже навіть собі прикупила тридцять мілілітрів, але в версії туалетної води. Ну, це я покажу в іншому ролику. Отже, все, здається, все вам показала. Ось так, не дуже багато <laughs> за червень у мене порожніх баночок. Трішки є. Пишіть ви, що ви з цього пробували, що вам подобається, що ні, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!